У районному будинку села Новосілки Києво-Святошинського району пройшов огляд молодих виконавців дитячої та юнацької пісні «Стожари» в рамках етапу обласного конкурсу «Київщина молода». Юні таланти готували по дві пісні для виконання. Одна із них мала бути обов'язково українською мовою, а друга – на власний вибір.
Я занимаюсь э, в Центре творчества Вишневом, а э, учительницу зовут Елена Вячеславовна. Я с братиком пою в ансамбле, и мы еще там окремо занимаемся.
Конкурс був організований відділом культури Києво-Святошинської районної держадміністрації з метою подальшого надання творчої підтримки обдарованим дітям, розкриття їх таланту та росту майстерності артистів-початківців. До виступу допускались діти дошкільної групи віком від п'яти років до п'ятнадцяти років. Майже всі учасники співали вживу, демонструючи власні можливості. Найкращі виконавці отримували оплески та посмішки.
Вообще на сцене я буквально с трех лет, ну, я была в одном ансамбле. Э, Вот, э, вокалом я занимаюсь буквально месяца три, <laughs> именно так по-настоящему. Вообще, то есть самоучка, в принципе, в репертуаре, ну, много песен. Вообще не волнуюсь. Помню, первые разы так волновалась, а сейчас мне вот просто тянет и все. Очень нравится. Я не, ну, не знаю, я не могу <laughs> без этого.
За результатами конкурсу, який оцінювали досвідчені судді, найкращі солісти визначалися переможцями. Вони будуть рекомендовані до вступу в Київський обласний коледж культури і мистецтв.